Мистецтво та політика. На цю тему ми поспілкуємося із відомою співачкою, учасницею конкурсу Євробачення Златою Огневич. Златочко, вітаю тебе в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку тобі усім.
От якраз про Євробачення. Кажуть, що це абсолютно заполітизований конкурс, але такого, щоб після Євробачення йшли в політику, от такого, що, мені здається, не було. Як в тебе виникла ідея спробувати себе у цій новій абсолютно іпостасі?
Ну, я хочу сказати, що для всіх громадян України зараз настали такі часи, коли не можна мовчати, відсиджуватися, коли країна, будемо чесними, стоїть на краю прірви. Це моя громадянська позиція. І в мене з'явився шанс реально щось змінити в нашій системі, в нашій країні. І я вважаю, що майбутнє саме за молоддю.
От ми стали такі скептичні, абсолютно чи не про величезну кількість українців, можна так сказати. І зараз згадують Вакарчука, Повалій, згадують також Руслану, їх досвід перебування в політиці. Це ж надзвичайно важко, і багато хто розочарувався. Де ти береш ті сили вірити, що в тебе таки вийде і що воно того варте?
Ну, я дуже поважаю всіх цих артистів, які були в політиці і в творчості. Але в політиці я буду сповідувати інші принципи, і ви скоро зможете це все побачити.
Які це принципи? От якраз дуже цікаво. Де те відчуття, на чому воно базується, що я зможу?
Воно базується на тому, що настав час змін в нашій країні, досить вже спати, вже більше ніж 20 років ми з вами, ну, нічого не робимо. Мені стидно при тих можливостях, які є в нас і людські, і те, що є в нашій країні, і це не розвивати, так не може більше бути.
Ну, я дивлюся, така тонка, тендітна панянка, нічого радикального в твоїй творчості, ну такого, знаєш, брутального і радикального, ну, я не помічала. А чому ж тоді радикальна партія?
Взагалі, тому що я вважаю, що в нас немає зараз часу на десятирічні реформи. І я виступаю за те, що тільки радикальний підхід до самої системи, він ладен щось змінити. На жаль, іншого способу зараз просто вже немає. І тою людиною, якою я була тендітною до революції, я вже більш не буду, тому що світ, він виявився жорстоким. Я побачила, що можна просто брати, розстрілювати студентів, звичайних людей на Майдані, ні за що, ні про що. Хто за цим всім стоїть? Я не хочу, щоб в моїй країні таке було. Я не хочу війни, я не хочу, щоб гинули ці хлопці. І я спілкуюся з пораненими, коли в шпиталях, вони всі задають одне питання. А що ми будемо робити завтра? А хто нам дасть гроші на протези? А хто нам дасть гроші взагалі на життя, коли ти був здоровою людиною, а зараз в тебе, м'яко кажучи, не все добре. Що цим людям робити, хлопцям після війни? Хто їм допоможе? І я не байдужа людина. В мене, окрім моєї музичної творчої позиції, є громадянська. Я вважаю, що у цей час Важливіша громадянська позиція. І своїм таким кроком у політиці я зможу зробити, можливо, більше, чим робила в музиці. Але я хочу зауважити, що і музику я не збираюся кидати, тому що невдовзі з'явиться нова пісня, над якою ми зараз працюємо з продюсером Михайлом Некрасовим, а також збираємо бенд для того, щоб там придумувати фішки для цієї пісні.
Угу. Тобто ми ще будемо чути?
Тобто, так, ви будете чути. В мене є також проєкт українських колискових, над якими зараз теж ми працюємо в студії, над новими колисковими, які ми будемо додавати до цього проєкту. Проєкт абсолютно безкоштовний, і це теж така моя творча громадянська позиція.
Він не буде пов'язаний з політикою. Це звичайна та Злата, яку ми знаємо, а можливо, ми таку ще не чули.
Ні, це ну, будуть нові колискові, і в них ви нової такої мене ще не чули.
Прекрасно. А от мені цікаво, ти так натхненно і справді говорила, на жаль, із сумом в очах я його побачила, коли говорила про хлопців.
Я без сльоз взагалі не можу це.
Ну, я от дивлюся в очі в твої, правда, бачу такий сум і тугу із того приводу. Те, що зараз відбувається в Україні, воно буде відбуватися у твоїй творчості? Десь ми почуємо щось таке от саме про ситуацію сьогодні, про ситуацію останнього півріччя.
Всі музиканти практично вже українські так про це сказали.
Ну, в тому й справа, що вони всі правда відображають.
Трошечки згодом я привідкрию завісу, і ви обов'язково в моїй творчості також знайдете відображення, тому що я жива людина, я громадянка України, я не можу за цим усім спокійно спостерігати. Я хочу, щоб все скінчилося якомога скоріше. Я для цього зроблю все.
Ну, я знаю, ти довгий час була візитівкою Криму, в тебе також є певна особиста історія, пов'язана із Кримом, наскільки я тепер розумію.
Так.
Ну, а як же бути тепер? Які ваші стосунки? Все припинилося? Розкажи, як тут розвивається історія, і чи ти особисто віриш, що все ж таки Крим повернеться і буде не тільки за суттю, але ж і фактично знову-таки український?
В Криму в мене залишилися батьки, і коли мене питають, ну що, ти їх вже перевезла до України? А чому я повинна своїх батьків, які вже там живуть більш ніж 20 років, перевозити до України? Чому я?
А де ж вони зараз? Вони зараз, власне, в Україні.
Вони так, власне, зараз вони живуть в Криму. Але я мрію про те, щоб Крим повернувся до України, тому що це така частина, яку в мене відібрали. Я не хочу, щоб щось виносили з мого рідного дому, як це зробили з Кримом. І я дуже мрію про те, що все налагодиться. І ми для цього, і з нашою партією, і з тими людьми, і з нашою великою командою, ми будемо все для цього робити.
А які зараз, до речі, відчуття і настрої батьків? Що вони говорять?
А вони дуже гостро, я дуже гостро переживаю цю ситуацію з анексією, і мої друзі, ті, котрі за Україну, за єднання, за справжні ті цінності. Дуже гостро ми все це переживаємо, але ми сподіваємося, що повернемося один до одного.
Ну, вони тримаються.
Вони тримаються, а що робити людям, яким не залишили вибору?
Гуртуються якось навколо себе, збирають.
Гуртуються. Так, ті, котрі гуртуються, вони разом.
Слухають українські пісні, твої пісні слухають?
Ой, ну я скажу, що там, де є мої батьки і друзі, там найвеличніший, мабуть, мій фан-клуб. Тобто вони слухають і мої пісні, і українські, і різними мовами. Я вважаю, що музика, вона не має мови. Вона або є, або її немає.
Ну, як кажуть, якщо співає душа, то яка різниця, якою мовою вона співає, це правда.
Так.
А от все ж таки повернемося до парламенту. Про творчість, звісно, приємно говорити. Але ж парламент, всі знають, це місце, ну, для дуже сильних нервів, міцних. А скажи, ти відчуваєш, що ти прийдеш туди і будеш такою стійкою, як сьогодні, зараз у цій студії, натхненною? Ти готова? Що ти будеш робити найперше?
Я готова, тому що мене надихає Україна, тому що я реально, як молодь, я хочу змін цих. І в першу чергу, коли все вдасться і ми пройдемо, будуть прийняті закони, щоб очистити владу від тих людей, які заважають розвиватися нормально системі, заважають розвиватися нормально нашій країні. Це насамперед буде саме головне. І я як дівчина, я як майбутня мати, я дуже хочу, щоб ми не залишили осторонь цих солдат, які воювали за Україну. Я хочу розвивати молодь, дітей. Я хочу, щоб молодь не займалася наркоманією там десь, а щоб дійсно держава в соціальному плані робила все для того, щоб нас розвивати. Бо ми ж майбутнє України, ну вже хватить нічого не робити.
Дякую, Злато. Дякую, що відкрилася з іншої сторони.
Дякую.